Доброго ранку, ми першачки зібрали до школи веселі зірки. Доброго ранку, ми першачки, нам світ відкривають шкільні книжечки.
Доброго ранку, ми першачки, сміливі, кмітливі, але новачки. Доброго ранку, ми першачки, з любов'ю в серцях українці малі.
Доброго ранку, ми першачки, у школі чекають нас вчителі. Доброго ранку, ми першачки, зростаємо чесні, веселі стійкі.
Доброго ранку, ми першачки, сонце свободи сяє вгорі. Доброго ранку, ми першачки, пишаємо синами своєї землі.
Доброго ранку, ми першачки, любимо цифри і казки. Доброго ранку, ми першачки, станемо розумні, як вчителі.
Доброго ранку, ми першачки, відкрили для знань свої рюкзачки. Доброго ранку, ми першачки, готові навчатися залюбки.
Доброго ранку, ми першачки, у школу прийшли як костяки. Доброго ранку, ми першачки, готові читати і вчити всі.
Доброго ранку, ми першачки, ми зростаємо в надійній землі. Доброго ранку, ми першачки, вміємо стати великими людьми. Доброго ранку, ми першачки, пишемо рівно свої гачки.
Доброго ранку, ми першачки, хочемо знати все навкруги.
Доброго ранку, ми першачки, хочемо знати усе на землі.
Доброго ранку, ми першачки, станемо героями нової доби.
Доброго ранку, ми першачки, пам'ятати шкільні день. Доброго ранку, ми першачки. Усі Усіх вітаємо зі святом!